Підготовка школярів до четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади триває. Луцький навчально-виховний комплекс номер дев'ять делегує на такі олімпіади цілу плеяду талановитих дітей. Зокрема, Валентина Жук перемогла на обласному етапі національної олімпіади з улюбленого предмету – математики.
Звичайно, що це справді класно, це радує, що ти ось можеш щось виграти, що ти досягаєш якихось перемог, що ти займаєшся і твої сподівання і от заняття вони не є марними. Ти працюєш над цим, і є якийсь певний результат, і звичайно, що ти щасливий і радий. У мене дідусь дуже добре знав математику і завжди хотів, щоб я вивчала цей предмет, тому що тому я займалася цим предметом ще з дитинства. А у школі вже я почала займатися з Тамарою Василівною і зрозуміла, що мені це дається, і тому я почала займатися ще більше і більш старанніше.
Щоб перемагати на олімпіадах з математики, учениці дійсно доводилось докладати чималих зусиль, адже умови завдань олімпіади не обмежуються шкільною програмою.
Що в дечому шкільна програма випереджається, бо треба знати дещо наперед. Ну, за дев'ятий клас, а можливо, навіть і старші бувають формули або якісь е, задачки там. Але, в принципі, якщо працювати, то можна їх поробити. Нам завжди от Леонтій Іванович розказує, нас навчає чомусь, і ми все потім працюємо над цим.
Коли вони були в сьомому класі, чесно кажучи, я не очікувала, що вони займуть відразу перше місце та ще й попадуть на всеукраїнську олімпіаду. Хоча ми прагнули, звичайно, до цього, але на міському рівні, наприклад, вони зайняли одна друге місце, одна третя дитина місце. І тут, коли вже відбулися олімпіади обласного рівня, ну, такий, скажімо, неочікуваний успіх був. Звичайно, ми всі дуже раділи цьому. І, ну, стали ще більше готуватися, тому що їхали вони за восьмий клас, а були того року у сьомому класі. Нам прийшлося швиденько вивчити і восьмий клас, і дев'ятий клас, і деякі системи з десятого, навіть з одинадцятого. Якщо дитина їде за восьмий клас, вона теорему Піфагора і квадратні рівняння має вміти розв'язати. А вони навіть такого ще не вміли, наприклад, такого простого, що доступно всім. Ну і ніхто ж не знає, які там будуть завдання. Тому треба самі елементарні, скажімо, такі запитання, з ними бути обізнаними.
Учень школи номер дев'ять Роман Муляр уже знає, як досягати успіху на всеукраїнських олімпіадах. Минулого року він зайняв друге місце на національному етапі конкурсу з правознавства і тепер розуміє особливості завдань, що його очікують у майбутньому.
Тестові завдання, вони більш такі логічні і на знання законодавства, але є так само творчі завдання, в яку- в яких потрібно е, висловити свою точку зору, е, вирішити ту чи іншу ситуацію, наприклад, юридичні задачі. Ми співпрацюємо, наша школа, з юридичним факультетом С Н У імені Лесі Українки. Недавно були проведені тренувальні збори, ну і підготовка проходить так дуже вдало.
Талановита школярка Анна Козіна також буде представляти область на Всеукраїнській олімпіаді з права і наголошує, що знання його норм важливе для кожної людини, яка живе в Україні.
Потрібно багато працювати із нормативними нормативно-правовими актами, із законами, кодексами, тому що наше законодавство воно постійно оновлюється, вносяться різні зміни. Потрібно також мати творчий підхід у розв'язанні творчих завдань. У розв'язанні задач потрібно також знати, як застосувати певну норму права правильно. У тестах також потрібно точно знати відповідь на запитання. Право охоплює всі сфери суспільного життя, і це дуже зараз є актуальним, враховуючи ті ситуації, які відбуваються у, зараз в Україні. Потрібно знати, як правильно захистити себе, тому що також зустрічається зараз дуже багато випадків корупції, порушень законодавства. Тому ну, я вважаю, що це надзвичайно важливо знати право, знати свої права і вміти їх захистити на практиці.
А ось ця талановита дівчина Марина Козуб досягла успіху у обласних олімпіадах одразу з трьох предметів – математики, географії та української мови. Щоправда, на четвертому етапі захищати честь Волині можна лише раз.
Мені потрібно було зробити вибір. Це був надзвичайно важкий, але я все ж таки вибрала географію, адже ну, це мені ця, ця наука мені досить подобається, адже ти можеш сидіти просто на дивані і подорожувати різними куточками світу, відкривати все нові і нові для тебе невідомі території, дізнаватися якісь цікаві факти про навіть навколишнє середовище, яке тебе оточує. Щоб досягти таких результатів, потрібно просто вірити у перемогу, мати любов до тих предметів, якими ви займаєтеся, і вірити у те, що все буде добре, і, ну, і, і навчатися, і прагнути до того, щоб досягти таких результатів.
Постійна праця та теоретична підготовка – ось що, за словами Марини, може стати основою успіху будь-якого школяра.
У мене вдома лежить, лежать великі е, стоси книг із географії, бага-, величезна кількість різних атласів, е, довідників, енциклопедій, які е, я не просто читаю для того, щоб читати, а читаю тому, що це мені цікаво і я розумію, що це мені потрібно для того, щоб досягти яких, якихось успіхів у завершальному етапі олімпіади.
Я хочу взагалі сказати, що Марина – це унікальна дитина, яка настільки вміє побудувати свій робочий день, що вона встигає кругом. От дивіться, математика, географія, українська мова, а ще запитайте, вона ще й вишиває в нас. Так що, знаєте, вчити можна усіх дітей, але якщо дитина відгукується на твій поклик, бажання співпадають вчителя і учня, от тоді буде результат.
Юні таланти та їхні керівники загадувати наперед не хочуть, проте знають, що на останньому етапі важливу роль будуть відігравати численні фактори.
У нас багато занять проходить із Тетяною Володимирівною, із Леонтієм Івановичем, і з Тамарою Васильівною. Ми займаємось практично щодня, навіть забирають з уроків часто, особливо перед всеукраїнською. Я ось ці два тижні попередньо проходила на заняття, тобто мене в школі взагалі не було. Але ми готуємось, працюємо, і того року я їздила, правда, сьомий клас за восьмий, а цього року вже їду за свій клас, тому сподіваюся, що будуть якісь результати.
Треба дуже добре вчитися, ну і, звісно, мати дуже хорошу вдачу. Тому що, ну, там дуже складно, відповідно, є і суддівські аспекти, тобто дуже велике місце має вдача.
Запрограмувати стовідсотковий такий е, успіх, це, ну, не, я вважаю, що неможливо. Але надія в нас, ну, досить таки велика є, що перемога буде. Ну, праці вкладено досить багато, готові вони і психологічно, тому що вони вже попробували, наприклад, побували в цьому всьому. І, ну, надіємося, сподіваємося, але сказати сто відсотків ми не можемо.
Це вони наше майбутнє. І те, що роблять наші діти сьогодні, можливо, на майданах і не тільки, і в наших школах, це ми бачимо, що ми як нація не загинемо. Знаєте, Ліна Костенко говорила, що <clears throat> нації помирають не від інфарктів, спочатку у них відбирає мову. І завдяки от таким дітям, неважливо, чи вони вивчають поглиблену математику, чи право, чи мову, все-таки в нас є майбутнє. Я в це глибоко, в цьому глибоко переконана і щиро в це вірю.